Привіт! Давай разом зі мною пограємо в гру Великий, маленький. Отже, якщо великий, то це хліб, а маленький хлібчик. Граємо далі. Якщо велика, то це булка, а маленька булочка. Вірно. Продовжуємо нашу гру. Якщо великий, то це пряник, а маленький пряничок. Граємо далі. Великий це пиріг. А якщо маленький, то це пиріжок. Вірно. Супер! Ти впорався з цим завданням. Якщо виникали труднощі під час гри, можна її повторити іще раз. Пограй в цю гру разом з батьками. Я впевнена, їм сподобається.